Ммм, матуся, купи мені шоколадку. Ну хто ж там шумить? Час лише дві години дня. Стривайте, невже настало тридцять перше жовтня? Це означає, що починається період моторошних хеллоуінських пранків над сестричкою Джейн. І першим пранком буде привид з кульки та білого простирадла. Не забуваємо про страшну пику. Бу! Ну як? Страшно? Тоді погнали далі. Потрібно бути дуже-дуже тихим. Бу, а от і сестричка солодко спить. Можна повісити привида прямо над її головою, щоб це було перше, що вона побачить, коли розплющить очі. Після привида вона зверне увагу на свої руки, а на них будуть моторошні рукавички рук огра. Ага. Вона захоче встати і знайти мене, але далеко не піде, якщо під ногами будуть круглі цукерки. Далі найкрутіше – зелений слайм на тарілці. Вона впаде в нього обличчям. Це буде мега смішно. А тепер останній штрих. Цегляна стіна замість проходу. Погнали дивитись і сміятись. Ох, який приємний ранок. Мамочки, що це за чудовисько? Чиє чудовисько? О, це лише рукавички. Ой-ой, це точно Бен. Ой, падаю. Іу, сподіваюся, що це не соплі. Ну все, Бен, зараз ти мене отримаєш. Я вже йду до тебе. Що таке? Тут раніше був прохід. А, то це просто шпалери. Доброго ранку, сестричко. З Хеллоуіном тебе. Ха-ха. Щось ти в поганому настрої прокинулась. Яке круте шоу. Око не відірвати. Треба б чимсь поснідати. О, молоко! У нас якраз є пластівці на сніданок. Чудово! Але сестричка Джейн зараз так задивилась шоу, що я не можу не пранканути її. Пересипаємо всі солоденькі пластівці в мою тарілку. А ось для сестрички в мене є дещо цікавіше – огидні черв'яки. Пересипаємо все в порожню упаковку з-під пластівців і дамо Джейн на пробу. Сподіваюся, що їй сподобається такий сніданок. Ну все, можна подавати. Ей, sister, я тобі тут усе для сніданку приготував. Ось тобі чашка, молоко та пластівці. Тримай ложку. Смачного, сестричка. Ой, як це мило. Братику, дякую. Я просто задивилась на нове шоу. Весь ранок дивлюся, не можу зупинитись. Я краще не снідала, я обожнюю пластівці з молоком. Ох, виявляється, я і справді зголодніла. Такий чудовий запах.
Фу, яка гидота! Бен! Ха, ти поїла черв'яків на сніданок. Зватиму тебе любителькою черв'яків. До мене прийшла крута ідея, як пранканути братика. Зробимо фейковий стіл з чорною скатертиною з отвором для обличчя. Поставимо зверху попкорн та зробимо страшний грим. А тепер можна й налякати. Ого, ціле відро попкорну! Крутяк! Зараз поїмо під круті відосики. Кумедний момент. Якось все підозріло, але попкорну все одно хочеться. Ауч! Який монстр мене вкусив! Я попкорновий монстр, тобі не можна їсти мій попкорн. Не їж мене! До мене прийшла нова крута ідея для пранка. До мене нещодавно прийшла фейкова рука, а Джейн якраз прикрашає кімнату до Хеллоуіна. Буде смішно, якщо я ненароком просверлю собі руку, ха-ха. Для цього мені лише треба надіти фейкову руку. Чудово. Піду допоможу сестрі. Джейн, що ти робиш? Давай я допоможу тобі. Я якраз з собою інструменти приніс. Зараз миттю просверлю дірки у стіні для цвяхів. Ой, щось у носі засвербіло. О, ні, моя рука! Я просверлив руку. Мамочки, невже це рука Бена? Це фейкова рука. А він непоганий в пранках. Але я йому відповім. Зараз я його пранкану штучним мозком. Мені потрібні закривавлені бинти та штучна кров. Намотаємо бинти, тепер ховаємо все під перукою. Можна йти лякати. Навіщо Венздей дістала ніж? Мамочки, дивитися жахіття на ніч – погана ідея. Що буде далі? О, Джейн прийшла дивитись зі мною фільм. Мої улюблені чіпси. Що, не хочеш давати? Тоді я смикну тебе за волосся. Що відбувається? Джейн, у тебе мозок видно. Мамочки! Давай, давай, біжи, братику. Нова ідея пранка над братиком Беном. Зараз виріжу з гарбуза страшну пику, яка точно його налякає. Це будуть очі. А тепер ротик. Чудово. Всередину потрібно покласти свічку. Та готово. Тепер нашого гарбузового монстра потрібно покласти під ліжко Бена. З темряви ця пика здається ще страшнішою. Але і цього мало. Потрібно залишити криваві сліди. Ніби під його ліжко сховався монстр.
А тепер треба тікати, доки Бен не прийшов. Моя улюблена пісня грає. Так, а це мій улюблений момент. Яхо! Ей, що то за сліди? І чому вони ведуть під моє ліжко? Мені страшно. Хто під ліжком? Мамочки, у мене монстр під ліжком. Ромашка і пара крапель мого секретного інгредієнта. Зілля майже готове.
Cool. Hey!
Я намалюю на дошці, щоб стало зрозуміло. Саме час перекусити, доки ніхто не бачить. Обожнюю ці мармеладки. О, кого я бачу?
Okay.
Дякую, Річ. Ну і наприкінці вам потрібно...
What?
Що за шум? Снікерс, до речі. Та в чому справа? Ой, ми спалились.
Oh, no!
Хто вам дозволив їсти на уроці? Ану, швидко давайте сюди всі ваші смаколики. Я їх конфіскую. Швидше, дівчата. Ох, гаразд, як скажете. Ласкаво просимо до уроку малювання. Ваше завдання – череп. Все ясно. Гей, Венздей, диви, що я маю. Фарба та що? А ось і ні. Боже. Не бійся, зараз я тобі все розповім. Якось я їла желе і робила домашню. У мене був такий гарний настрій, доки я випадково не переплутала тюбики. Я взяла фарбу замість желе та видавила її прямо собі в рот. Це було жахливо, але ситуація надала мені геніальну ідею, як пронести желе в клас. Тоді я просто залила желе у тюбик з-під фарби того ж кольору. Тепер ніхто не здогадається, що в мене із собою смакота. Та-дам! Ну як тобі? Супер, Еніт. У мене теж дещо є. Що ти робиш? Як ти знаєш, моя палітра складається тільки з чорного, тому що це найкращий колір, щоб намалювати страшного кажана. Але негідна річ розсипала банку печива на мою палітру. І тут мене осяяло. Я поклала Орео замість фарб, щоб перекусити на уроці. А, все ясно, це геніально. Так, я чула хрускіт. Ви що, знову їсте? Подивимось. Не бачу нічого підозрілого. Дивно. Це просто фарба, ми малюємо. Хоч би вона нічого не помітила. Гаразд, продовжуйте. Ох, пронесло. І яка відповідь? Гей, Венздей, як тобі мій калькулятор? Начебто нічого особливого. Ха, придивись краще. Тут мармелад замість кнопок. Мм, клас. Вчора я їла свої улюблені маршмеллоу та робила домашню з математики. Але тут я випадково впустила калькулятор, і всі кнопки вилетіли з нього. Я так засмутилась, але одразу зрозуміла, чим замінити їх. Я приклеїла маршмеллоу, а для різноманітності додала скітлз та мармеладки.
Так у мене вийшов розкішний калькулятор, який можна пронести на урок. Ой, так їсти хочеться. Де моя гумка? Мамочки! Ха, купилася? У мене також є чудова історія для тебе. Я люблю їсти більше маршмеллоу, особливо коли читаю щоденник. Але вчора хтось зіпсував його своїм безглуздим зізнанням. Я була в люті і взяла гумку, щоб стерти це неподобство. Але воно не стиралось. Тоді я зрозуміла, що не помилково схопила маршмеллоу, а отже інші теж нічого не зрозуміють. Тому я просто засунула пару маршмеллоу замість гумки і принесла з собою. Смачного! Хто тут бажає смачного? У них що, їжа на столі? Дивно, нічого немає. Зверніть увагу на кажанів. Ви повинні знати всі деталі. Це і так ясно. Гей, Еніт, як тобі моя нова резинка? Дуже смачна. Що скажеш? Ха, от прикол. Я просто приклеїла мармеладку у формі кажана за допомогою кукурудзяного сиропу. Справді. Я теж дещо прихопила із собою на урок. Думаєш, це блискітки, а ось і ні. Це мій новий лайфхак. Молодець, Еніт. Дякую. На урок біології складно пронести солодощі, тому я просто взяла ручку і засипала до неї шипучі цукерки. Тепер я зможу насолоджуватися ними в будь-який зручний момент, доки училка не бачить. Це так прикольно. Тому їх і називають кажанами. Ви все запам'ятали? Що? Можу заприсягтись, вони знову їдять у мене за спиною. Час брати лупу. Зараз я точно вас викрию. Стіл, зошити, ручки, все чисто. Хм, схоже, я помилилась. Ці ноти ви повинні знати насамперед. Еніт, не спи, прокидайся. Річ, розбуди її. Досить спати. Та що ж таке? Спробуй затиснути їй ніс. Ай, у чому річ? О, саме час випити трохи кави. Добре, що вона у мене із собою. Зараз я вставлю трубочку і швидко підбадьорюсь. Кайф! Добре, що вчора я вигадала цю геніальну ідею вставити каву в склянку для олівців. Залишилось тільки обклеїти його для маскування і не забути про трубочку. Ось бачиш, Венздей, це просто. Браво! Але у мене також маленький секрет. Я протягла трубку прямо в пляшку з колою. Вау, супер, крута ідея! Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Все в порядку? Начебто так. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Настав час зайнятися моєю улюбленою географією. Так, подивимось, що у мене на карті. Треба зробити пару вимірів. А щоб працювати було веселіше, я з'їм пару чіпсинок. Стійте! Це просто геніально! Можна насипати чіпси прямо сюди та пронести до класу. Юху! Гей, Венздей, дивись, що я вигадала.
Це що, хрускіт? А ні, здалось. Продовжимо. А в тебе що смачненького? Зараз покажу. Мармеладні очі? Круто! Пригощайся чіпсами. Так, що за шум? Пам-парам-пам-пам, а ми мовчим. Це головне правило геометрії. Запам'ятайте його. Енід, хочеш прикол? Вау, це мармелад!
Okay.
Так, вчора я прикрашала свій новий чохол та вирішила обклеїти його мармеладками. Здорово! А як тобі дизайн мого взуття? Мої кеди тепер із цукерок. Непогано. Дякую, Венздей. Як ти знаєш, я люблю все райдужне, тому коли я швидко зрозуміла, що ці цукерки чудово підійдуть до моєї обновки, я цим скористалась. Я приклеїла всі цукерки до свого нового взуття. Ніхто нічого навіть не помітив. От умора. Підозріло. Ах так. А-а-а. Ви спалились. Здавайте все сюди. От дідько, відстій. Більше ніяких солодощів на уроці. Шкода.